Киянка Тетяна Марченко на дев'ятому місяці вагітності разом із іншими майбутніми і нинішніми мамами прийшла до столичного парку Шевченка, щоб відзначити Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Разом із чоловіком Тетяна слухає поради фахівців щодо тонкощів цього процесу. Подружжя чекає на первістка. Про догляд за дитиною жінка досі дізнавалася з книжок. На акцію прийшла повчитися чужого досвіду.
Для себя о грудном вскармливании очень много хочу узнать, посмотреть, в принципе, может, познакомиться с другими мамочками, найти себе круг общения по интересам.
У нас нет опыта, будем нарабатывать.
А от Наталка вже досвідчена мама і хоч про грудне годування немовлят знає майже все, каже, що не завадить послухати лекції і відволіктися від домашніх турбот. Своїх близнюків Наталя годувала грудьми майже до трирічного віку. Донечку Забаву планує годувати стільки ж.
Це корисно: після року в молоці багато імунних факторів, які захищають дитину, яка от починає ходити, там кругом лізе, там, і в пісочниці пісочку поїсть, там, і якісь тапки оближе, і ще щось. А завдяки молоку її підтримується імунітет.
Літнє свято годувальниць відзначають у всьому світі вже 25 років поспіль. І вп'яте до цієї ініціативи долучився Київ. Головна мета акції, кажуть організатори, популяризувати грудне вигодовування.
Сейчас очень активно идет реклама детских смесей, и они жестко говорят о том, что это очень хорошая еда, но это не так, потому что лучше грудного молока быть ничего не может, и никакая смесь никогда не сможет заменить грудное молоко.
Доки мами обмінюються досвідом, старші діти розважаються під наглядом татусів. Деякі родини на святі вже не вперше.
Я сюди приходжу вже не перший раз, бо це у мене четверта дитина. Тому кожен рік це для нас свято.
Жінка ходить, інформацію узнає, а ми граємось, дивимось на дітей.
Очень позитивно. Я считаю, что нужно поддерживать грудное кормление и всячески его популяризировать.
А щоб показати, що бути мамою і мати гарний вигляд – це можливо, на сцені демонструють одяг для вагітних та тих, хто годує. Завершать свято танцями і йогою для мам. Діана Караульна, Сергій Манацков, П'ятий канал.
Я ее барсучком называю, либо.